Вітаю, шановні, будьте дуже уважні. Кожного із нас хрестили во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Святого Духа. Відповідно, в нас живе Дух Святий. Якщо в нас Дух Святий, то наше життя повинно бути яким? Вірно, святим, праведним, істинним. У нас повинно бути тяготіння до церкви, до каяття, до Слова Божого, до всього чистого, моралі, честі, совісті. Якщо нас тягне до гріху, беззаконня, блуду, суду, пліткам і так далі, це говорить про те, що в нас немає Духа Святого. Тоді запитання, в кого нас хрестили? І щоб отримати відповідь на це духовне запитання, я вас запрошую підписатися на канали Станіслава і Юлії Салтаненко, де ви отримаєте відповідь на всі свої запитання. А також ви можете написати мені повідомлення в особисте, і я вас під'єднаю до служіння, де ви можете вивчати Слово Боже і хреститися Духом Святим.